Доброго дня, шановна громада. Знову поповнення техніки. Хтось там сидить і тремтить від ядерного удару чи якогось наступу, але все, що ми можемо робити, рухатись вперед во всіх напрямках, яких тільки можливо. Обробляти землю, любити, творити, розширюватись, бодрствувати і так далі і тому подібне. І на сьогоднішній день на нашому майданчику є багато різної техніки. Починаючи від мото техніки, таких як квадроцикли різного виробництва, різної потужності, мототракторів від 16 кінських сил до 25 кінських сил, які мають базу одного циліндру, навіть повнопривідні є також в наявності. Це у нас зубри, йдуть вони з міні-тракторною коробкою, є зубри, які йдуть з мототракторною коробкою, 16-ки, булати 25-ки, комплектуються одноточечні плугами, фрезою в різних таких от виконаннях, в різних дизайнах, але не відрізняючись по функціоналу, по характеристикам. От, можете звертатися, ми доставляємо техніку безкоштовно по всій Україні. Стартова ціна трактора мото 2400 доларів за одиницю без навісного обладнання, це Кентавр 160. Вот. І також далі йдуть вже у нас такі трактора, як шифінги, теж одноциліндрові на ремнях, але іншого типу. Вже вони йдуть більш такі до міні-тракторів, мають і чи повний привід, чи задній, мають блокування диференціалу, мають міні-тракторну коробку, трьохточку, примусове водяне охолодження. Також є аналоги шифінгів, це титани, вони вже закінчуються, але вони ще є і трошечки вони дешевші. Є 35-ки одноциліндрові навіть, аналоги 350-х шифінгів. Є у нас беушна техніка Японія, майже вся розпродана. Окремо цікавтесь, от Ісекі стоїть 17-ка, шикарненький тракторець. Можете звертатись по ньому. Також можемо доставити, можете приїжджати. І тут вже у нас йдуть інший клас тракторів, міні-техніка, міні-трактори від 24 кінських сил, трьохциліндрові, задньопривідні, повнопривідні, є сороковки потужні з балансірами і противагами там до 2 тонн, є більш злегшені сінтаї 240-ві задньопривідні на трьохступенчатих коробках з широкою з широкою, вузькою резиною. Джими в наявності є всіх модифікацій від вузької резини до реверсних, широкорезинних на двохдисковому зчепленні. Тобто ви самі бачите, що це ангарне зберігання, ця техніка не стоїть на вулиці і не витримує погодних різних умов, там дощі, вітри, гради, сонце і так далі і тому подібне. Тобто наша техніка відправляється до клієнта саме з цього майданчика. І, звісно ж, бачимо багато, багато ДТЗ-шок, це трьохрічна гарантія люксові моделі ДТЗ-шки HP, HPX на 24 кінських сили, ДТЗ-шки 40 на 40 кінських сил і є кабінники. Багато ДТЗ-шок зараз є кабінників, вон 6 одиниць ми маємо, ДТЗ-шка 50, кабінник є в наявності, також можете цікавитись. І є топова 50-ка, це лаволи. Це лаволи у нас ідуть з кондиціонерами, без кондиціонера. І, звісно ж, топ нашого хіта – це прийшов 354-й Фотон плюс з рівною підлогою на 35 кінських сил. Звертайтеся, бачите самі наявність, бачите самі об'єми, кількість. І, звісно ж, вона змінюється постійно, від того це залежить, як замовляють трактора. Сьогодні техніка продається по 10 одиниць в день, по-різному, тобто, ну, так, що вона не стоїть, і якщо ми будемо знімати кожен тиждень цю локацію, ви будете бачити, що картинка буде змінюватись. Всім доброго, гарного настрою. З вами був канал Мінітрактор Україна. За нами обов'язково перемога. Ми обов'язково маємо правду, ми ні до кого не вторгалися, ми захищаємо свою країну, обробляємо, підіймаємо економіку, обробляємо землю, робимо так, щоб наша країна мала ту велику назву, як квітуча. Тому слава Україні, слава нашому Богу, за нами правда. З вами був канал Мінітрактор Україна сьогодні. Переходьте по нашому сайту, цікавтесь технікою, робіть замовлення. Доставка, нагадую, безкоштовно по всій Україні. Стартова ціна трактора сьогодні це 2500 доларів за мототрактор на 16 кінських сил і 20 тисяч доларів остання ціна на Лавол з кондиціонером. До побачення.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!